Це про реалії життя зараз медицини в Україні. Мені подруга порекомендувала лікарку, яка працює в державній клініці. І це я така, ну окей, ну типу я зазвичай користуюсь приватною медициною, теж було страхування, але думаю, ну хороша лікарка, за рекомендацією сходжу. І потрапила на час, коли це були виключення. В державній клініці. І це, по-перше, хочу сказати велику подяку всім лікарям, які працюють в таких умовах, бо розповім, як це було. Я прийшла, в Хелсі записалась на одинадцяту годину. Я прийшла, приходжу, я на одинадцяту годину, мені кажуть, тут ті в черзі, хто на десяту годину, чекайте. Я годину прочекала, заходжу, нема світла. Що без світла? Вона каже, ну хіба оце з ліхтариком тебе дивитися, але нема сенсу. Ти до мене там прийди, коли оце буде світло, я тобі зроблю У З Д, зроблю тобі оцей е- огляд на кріслі. Я така, окей, добре, прийду. Що треба для цього зробити? Зрівняти графік цієї лікарки, зрівняти, вона сказала, це була друга черга, другу чергу виключень, зроб-, знайти оцей час, записати ще раз Хелсі, прийти і дивитися і чекати цю чергу. Я так зробила, я прийшла, почекала дві години в черзі, е, світло вимкнули, я не дочекала своєї черги, <laughs> подзвонила і записалася на приватний перегляд на реально приватну клініку.
Угу.